Можливість реалізуватися після повернення з фронту. В Івано-Франківську для ветеранів російсько-української війни влаштують ярмарок вакансій. Відбудеться він шістнадцятого квітня на площі перед облдержадміністрацією. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Близько чотирьох десятків роботодавців шукатимуть собі працівників серед захисників і захисниць України. Загалом на ярмарку представлять близько двох сотень вакансій.
Будуть представлені роботодавці всіх наших районів. І, напевно, саме основне те, що тридцять одна територіальна громада буде брати участь, роботодавці цієї громади будуть брати участь у ярмарці. Як сказала Світлана Василівна, будуть представлені сорок роботодавців, які будуть пропонувати роботу нашим шукачам роботи. Будуть представлені п'ятдесят роботодавців, це грантоотримувачі, з них двадцять три роботодавці – це є учасники бойових дій і члени їхніх родин, які у нас отримали гранти.
Роботодавці будуть мати можливість розповісти насамперед шукачам роботи, нашим ветеранам, які зацікавляться чи в пошуку роботи, чи в зміні місця роботи, про рівень заробітної плати, про характер роботи, про місце знаходження підприємства, чим саме вони займаються, про досвід роботи, який потрібно мати, щоб зайняти дану вакансію, або про проведення безпосередньо стажування на місці виробництва, чи де саме можна здобути перекваліфікацію, щоб бути претендентом на дану вакансію.
Водночас учасники бойових дій представлять свої стартапи та підприємства.
Працівники служби зайнятості проконсультують щодо діючих урядових програм підтримки бізнесу, а також детально розкажуть про порядок отримання грантових коштів на розвиток та започаткування власної справи. Я сама неодноразово відвідувала наших хлопців, які відкрили свою власну справу. І це дуже важливо, тому що вони відкривають ті справи, які вони люблять, якими вони хочуть займатися. І вони є прикладом для інших ветеранів.
Посадовці запланували сто дві локації, серед них реабілітаційні центри та майданчик з адаптивними видами спорту.
Буде такий, скажімо, маленький майстер-клас, будуть тренери, будемо проводити такі, скажімо, невеличкі фізкультурно-тренувальні заходи. Будемо залучати ветеранів, а також учасників даного ярмарку. Тому, побратими, запрошую вас всіх взяти участь.
Згодом такий захід планують проводити і в інших містах Прикарпаття.